Приступаємо з вами до приготування такого смачненького десерту чи то тортику, як дамські пальчики. Отже, півтори склянки води. я виміряла воду саме мірною склянкою. Тобто 250 мл і 125 набрала. Далі обов'язково. Дрібка солі, без солі нікуди. Ставимо на газ і доводимо нашу воду майже до кипіння. Водичка вже добре нагрілася, майже закипіла. І відправляю сюди 150 грамів вершкового масла. Масло повністю розчинилося, водичка закипіла і відправляю сюди 240 грамів борошна. І добре замішуємо. Це вимикаю нагрів. Лапкуватий в мене вінчик, тому зараз візьму ложку і продовжу це все робити ложкою. Ось таке. Еластичне тісто в мене вийшло. І тепер залишаю його вихолоняти. Далі, коли тісто вихололо, черга яєць. Значить, скажу відразу: випікаю я заверні. Пірожина, так сказати, трубочки, пальчики вперше в житті. Тому підійшла до цього досить відповідально. І перед тим, як взятися за цей рецепт, вивчила дуже багато матчасті, матчастини. Тому, відразу хочу сказати, що на такі обсяги цього тіста може знадобитися від 5 до 7 курячих яєць. В залежності від. Клейковини борошна. Ну і відносно від розміру самих яєць. Так як я буду використовувати перепилинні яйця, я ось сюди собі підготувала 5 курячих яєць, а шосте підготувала, але окремо. Якщо не знадобиться, піде в, друге, в другий виріб, скажімо так. Яйця не обов'язково потрібно додавати по одному на першому етапі. Яйця можна і отак от перші 5 штук відправити разом. Але обов'язково є умова небистрого вмішування. Це можна зробити вручну краще навіть за все, ну, але в силу того, що в мене з руками не дуже добре, я буду робити це міксером, але на мінімальній. на одиничці. Забула сказати, духовка вже повинна нагріватися. Духовку розігріваємо до 200 градусів. Ну і так, здається, видно, що в мене борошно гарної клійковини. тому однозначно сюди піде шосте яйце. Продовжую вмішувати. Отже, дивіться, навіть після додавання шести яєць. Моє тісто закруте для випікання, тому я буду додавати ще. Але вже на цьому етапі повністю яйце не рекомендується вносити. Так як у мене перепилині, то мені з цим трішечки легше. А взагалі, як перевірити, чи тісто вже гарне чи ні, треба зробити в ньому бороздку. Зараз покажу. Ну, можна пальцем, але в такому тісті. Навіть пальцем не треба робити. Бачите, края нашої бороздки не злипаються, не сходяться один до одного. Це означає, що тісто ще закруте. Я відправляю сюди ще із розрахунку одне куряче яйце. І продовжую вимішувати. Вмішала сьоме яйце. Давайте перевіримо. Робимо боростку, і вона ось, бачите, сходиться края, але не зовсім. Це означає, що необхідно ще трішечки. Нагадаю, тут уже 7 яєць курячих. Я не буду вносити тепер повне яйце. Я увіб'ю два в вашому випадку це, ну, як сім з половинкою курячих. І знову вмішуємо. А вмішавши, знову перевіряємо. Робимо бороздку. і края боростки добре зійшлися, бачите? Ось оце вважається. Гарне за консистенцією тісто. Так, тепер далі. Духовка гріється, це тісто не повинно стояти відкритим. Інакше воно дуже добре обвітрюється. Так само, як не повинні і палочки бути. На відкритому доступі. Тому наповнюємо мішок. Це можна робити кульочком, це можна робити кондитерським шприцем, це можна робити силіконовим кондитерським мішочком. Я, якщо чесно, не захотіла мазати силіконовий, бо у мене є одноразові. Тому я буду це робити. Одноразовими мішочками наповнюю його. Листик потрібно або змастити вершковим маслом, або постелити силиконовий коврик, або силіконозований пергамент. Відрізаю дирочку і відсажую палички. З мене такий відсажувальщик, скажу відверто. На це все потрібен досвід, але я думаю, ми справимося, і для першого разу в мене все вийде. Може, не ідеально ровно, але теж таке. Я не хочу їх робити великими, щоб було зручно потім у форму викладати. Ось отак. Якось отак. Я розумію, що для тих, хто, може, постійно випікає еклери, заварні пірожина, може, здасться це і дивним, але в мене цей досвід перший, і я розказую і показую те, як я цьому вчуся. І ділюся відразу з вами досвідом. Ось такі в мене виходять палочки. Духовка вже розігрілася, і ось ці палочки швиденько прибираю в духовку. А ось це тісто. Обов'язково потрібно накрити. Я ось так просто прикрила пакетиком. І тепер чекаю, доки палочки випечуться. Випікати потрібно 20 хвилин, але перші 15 при температурі 200 градусів. І ще хвилин 5 при чуть меншій температурі. Так заявляється. Тому я поставила на 200 градусів і вмикаю таймер на 15 хвилин. У мене стоїть 200 верх-низ без конвекції. І подивіться, як вони почали надуватися. Пройшло. Вісім хвилин. Подалі треба класти друг від дружки, бо, як бачимо, деякі вже потоваришувались. Ось, спрацював таймер, час добіг кінця, і я бачу, що вони добре підзолотилися. На цьому етапі потрібно. Трішечки зменшити духовку, і ще почекати хвилин 5, щоб вони добре досохли. Інакше, якщо вони не просохли всередині, то вони просто впадуть. Ну, все, якщо вірите, то мої пальчики повинні бути готові. Виймаю. Ось такі вони вийшли. Духовку повернула назад на 200 градусів. Це ось так знизу, бачите. Духовку назад на 200, нехай далі гріється. А ми відсажуємо наступну партію. Ось така кількість. Пальчиків в мене вийшла. Я один розломила. Подивитися, що там всередині. Всередині все добре. Воно пустотіле, крихке. Цим я буду заповнювати поміж пальчиків пусті місцинки. Крем я вже зварила. Крем можна подивитись окремо, якщо вас цікавить заварний, щоб це відео не затягувати. Ну і збирати я буду ось в такій розйомній формі. Це я тимчасово діла сюди перещепочку, щоб не з'їжджалося кільце, бо я давно ним вже не користувалася. І все. Я не чекаю, доки вихолоне повністю крем, для того, щоб зручніше було. Його використовувати, бо якщо він захолоне повністю, то він буде занадто густий. Ось отак занурюю. І відправляю. У кільце прикладати потрібно щільненько. Спочатку укладу де більше. І так продовжую викладати повністю весь слой. Отже, перший слой виклала. Нагадую, я викладаю форму 24 сантиметри. По максимуму намагаюся заповнити всі уголочки, де є якісь пустоти, просто розриваю один пальчик і ним і ним запихую ті пустоти. Після того, як виклали щільненько, можна ось сюди навіть отак дати крему трішки ось отак. А далі оці слої. Можна прокладати чим завгодно. Це можуть бути горіхи, це можуть бути любі фрукти. В моєму випадку, сьогодні, це будуть ось отакі консервовані ягідки, черешні. Вони в мене без кісточок. І ось так, поміж слоїв, я буду додавати отаку ягідку. А потім так само другий слой викладаю. Я розумію, що в оригіналі цей торт робиться зі сметанним кремом. Але знаєте, є такий гарний вислів. Я художник, я так бачу. От оце відповідь на всі запитання. От захотілося мені саме з заварним кремом. Сметани було б купити навіть легше. Купив і не морочиш собі голови. Але захотілося саме з заварним кремом. Небагато, але ось отак поклала. Все, і так само викладаю другий слой. Ось така краса. У мене вийшла. Вийшло у мене чотири слої, чотири типа яруси. На останній, на четвертий, ну, буквально, дві-три штучки не вистачило. Отут ось трішечки пустота. Ну і там можна було ущільнити. А так, ось така красота. Зараз відправляється. Холодильник. Ніч мій тортик провів в холодильнику. Кільце знялося. Єдине, що трішечки підтікає там, де додавалися ягодки черешні, ну, тому що вони були в сиропі, а окремо їх, їх по-хорошому потрібно було промити. Від того солодкого сиропу розкласти на паперові рушнички, дати їм обсохнути, і вони б тоді були як цукати. Ну, Мені ніколи вчора було це робити, тому маємо, що маємо. Е, кільце я зняла, зверху я затерла просто шоколадом. Ну і зараз спробуємо, що він нам покаже. Давайте, мабуть, я не знаю. Прямо живий. Ріжу його, він прямо, прямо живий. Ой, не дорізала. Ну, крем, крем можна було густіший. Досвід показав, що крем можна було трішки густіший. Не дорізала серцевинку, відломилась, відірвалася, від Ось такий вигляд він має. Як можете бачити, е наші Аля заверні пироженки вийшли вдалі, всередині пустотілі. Все як і повинно бути. Він тримає форму. Він добре пропитався. Тількишку не дорізала серединку знизу. Ось, Бачите, дістала її. І от я наштрикнула просто ножем, бачите, як він поміж собою тримає форму. М -м -м. Я не знаю, який би він дівчатка був зі сметаною, а з заварним кремом це бомбезно. Це просто бомбезно. Ось про ці ягідки я вам казала. Знаєте, це смак справжнього того заварного пірожина з дитинства. Тобто тісто, таке, як на заварних пірожинках. Змащене це все заварним кремом. Пропитано, сочне, мокреньке, дуже класно. Раджу, крем можна зробити трішечки густіший, але не густий. Воно повинно пропитатися. Якщо ви покладете сюди дуже густий крем, воно не пропитається. От такий рецептик мені примарилося. Привиділося, приготувала, і думаю, Вова зацінить. А ви приготуйте своїм домашнім і поділитеся потім зі мною відгуками. Сподобалося вашим чи ні? Смачного вам. Ну, і як часто буває ПС по скрипту, значить, дивіться, торт хоче стоїть уже. На кухні розрізаний, він тримає форму, нічого з, з нього не тече обільно, він не розпадається. Тобто тут все добре. чуть чуть можна було густіший крем. чуть-чуть. Далі. Стосовно вишеньок, вони дійсно класно тут зіграли. Так, як крем занадто солодкий. Я таке їсти скажу відверто, не можу. Не дивлячись на те, що самі тістечка, вони без цукру. Так як і на Наполеон, да, по принципу, коржі без цукру, тут у нас тістечка без цукру. А заверний крем з цукром. Але я ж кушового в мене таке полюбляє. Для мене це занадто солодко. То оці вишеньки, вони. Знаєте, як е, пом'якшують цю солодість е, цією своєю кислинкою, так як розбавляють е, смак, дуже класно. І що мені ще здалося? Було б дуже класно прошарувати його не вишнями, наприклад, а горіхами. Знаєте, горішки підсмажити, навіть волоські, ну, звичайні грецькі, да? Або фундук можна. Ну, Найдешевший варіант це, звичайні, волоські горіхи. Підсмажити їх, подрібнити, і поміж слоями наших оцих е пірожинок, тістечок, просипати дробленими горішками. Це взагалі була б така смакота. А сама ідея дуже і дуже прикольна. Знаєте, це виходить щось. Я не знаю, який на смак дамський пальчик, я і не буду претендувати. Ну, це виходить щось схоже на наполеон. І при тому схоже не тільки через крем. Здається, начебто, ось оці тістечка, вони як сухі, да? тобто всередині вони пусті. І таке враження, що саме оце тісто, воно як сухе. Але це так здається, коли ти його кладеш в рот, воно таке м'якесеньке, воно таке ніжне, просто тане в роті. Тому ще раз раджу приготувати.